Привіт, дорогі друзі! Це Андрій, Ремонт Душі. Сьогодні я вам постараюся дуже швидко пояснити, чому важливо знімати свій блог, чому це корисно. І це займе в мене, я думаю, до трьох хвилин. Перше, ви почнете інтегрувати в своє життя дисципліну. Адже якщо ви хочете результат від вашої роботи, вам доведеться виконувати це регулярно. А. Робити відео, Б. Викладати його. Другий важливий момент. Ви підете в зону дискомфорту. Ви почнете постити відео, ви підете туди, де вам некомфортно. Дивитися на себе некомфортно, ви будете трошечки відчувати себе некомфортно, але при цьому ви будете спостерігати за собою зі сторони, тому що ви будете заходити, дивитися на відео, яке ви зняли. Ви будете це робити. Ви будете підмічати, як краще повернути себе, тобто ви будете перепрограмовувати себе. Якщо цього мало, я вам дам ще декілька таких мейнстрімних порад. Почніть робити цей блог про мотивацію, почніть робити цей блог про покращення життя. Виберіть сферу в вашому житті, яку б ви хотіли покращити. І робіть на цю сферу блог. Вивчайте інформацію, шукайте рішення, пропонуйте їх, тестіть на собі. Люди дуже, людям дуже подобається, коли йде живий експеримент. От так, як це роблю я. В мене канал Ремонт Душі, я людям розповідаю, як трансформувати реальність, використовуючи нейролінгвістичне програмування, когнітивно-поведінкову терапію для корекції власних думок, метафізичні прояви нашої реальності ми теж досліджуємо і програмуємо її завдяки медитації. Ми розбираємо дієві методи і інструменти. Це покращує реальність навколо вас. Тому, якщо ви думаєте ще, чи потрібно вам це робити, робіть і не заморачуйтесь. А, і викладайте, обов'язково викладайте, не бійтеся, що вас хтось осудить, тому що всім на вас пофіг. До того часу, поки ви не досягнете одного мільйона підписників, ну або хоча б ста тисяч. Всім пофіг. Ну, можна вибрати тему таку якусь а, специфічну, і там достатньо буде і десяти тисяч підписників. Але поставте собі за ціль набрати в вашому блозі десять підписників і почніть робити. І ви побачите, як ваша реальність буде трансформуватися навколо вас. Тема за темою. Спочатку ви будете знімати на одну тему, потім на другу. Можете знімати свій город, можете знімати, як ви щось майструєте, можете розповідати, ділитися своїм досвідом. І це ви будете робити не для того, щоб там продавати рекламу. Це ви будете робити для себе. Коли ви будете це робити для себе, ви це будете робити з натхненням. І це буде наповнювати ваше життя нотками щастя. Не звертайте увагу на великих блогерів, на от, там цих знаменитостей. Вам це не потрібно. Ваша зірка – це ви. Ви знімаєте себе. Ви покращуєте своє життя за рахунок цього маленького інструмента – камери.
І це буде на менталочку вам дуже діяти добре. А щоб полегшити процес входження в цей веселий світ блогінгу, застосуйте медитацію, прочитайте книжку про е, атомні звички, дуже рекомендую. І е, почніть з простого маленького кроку. Візьміть блокнотик і запишіть там свою мрію або ціль. А якщо ви хочете тему розгорнути, йдете в джі пі ті-чат, я вже це казав, пишете йому дату свого народження, просите, щоб він вам створив дизайн людини. До речі, всім, хто підписується на мій канал, пише мені в директ, я допомагаю розібратися з дизайном людини. І е, даєте йому ще матрицю долі свою джі пі ті-чатику, просите, напиши мені, дорогенький мій джі пі ті, на яку б мені тему блоги робити. Розпиши мені десять тем, десять запитань, на які я дам відповідь. І починайте робити, і ви побачите, як ваше життя зміниться. Я витрачаю на свій блог, ну, максимум до години часу в день. І то це так, я десь йду, щось роблю, зараз сидів, працював, зрозумів, що хочу вам сказати і записати це відео. Тому що я вважаю, що ну, без води, реально, вам стане краще, ви почнете дивитися на себе зі сторони. Ви почнете поліпшувати той образ, на який дивитеся. І з часом він покращиться. Ставимо лайк, підписуємося на канал. До зустрічі на каналі Ремонт Душі. З вами був Андрій.